Всім доброго ранку, ми з України. Всіх вітаю з першим снігом. Як ми вчора й казали, на наші хризантеми нападав сніг. Вони не бояться, нічого страшного немає. Все добре. Ось так виглядає перший сніг. Він нападав і на машинки. Отак. Всім мирного дня. Яблучка в нас ще хто не зібрав є, бачите, залишилося яблучко. І буде в нас воно морожене. Ну, морозу такого немає, це я вже так прибавила трохи. Все добре, все нормально. І хризантемки наші ще будуть і будуть квітувати. Показала я вам сніжок. Ось такий сніг. Він був невеликий. Мороз зараз малесенький, 1-2 градуси зараз пропаде. І ми з вами що? І ми готуємося до нового дня. Доброго ранку! І вам доброго ранку. Слава Україні! Героям слава!